Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов - над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов - не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.